Враховуючи загальну кількість і тривалість тривог, які взагалі і по Україні, зокрема в нашій області, ми одні з, мабуть, найперших, на жаль, які по тривалості лідируємо і по кількості тривог, оскільки знаходимося в центрі України. Звісно, з врахуванням цих реалій військових, які сьогодні є, і війна триває, ми маємо пристосовуватись до будь-яких негативів для того, щоб бути ефективними, в тому числі ефективними з точки зору роботи нашої економіки, наших підприємств, роботи нашої системи освіти, медичних закладів. Ми саме зараз в процесі переходу проводимо пілотний проект з врахуванням всіх наявних сьогодні інформаційних наших технологій. Пілотний проект, який застосований, застосовується практично з сьогоднішнього дня у нас на Черкащині щодо системи оповіщення. Система оповіщення, ви знаєте, вона у нас розбита виключно по областям. У нас виключення становило лише місто Київ. Київська область окремо оголошувалась і місто Київ окремо. І сьогодні можемо сказати, що ми спільно з відповідними службами, перш за все, це повітряні сили нашої держави, повітряне командування «Центр», до якого ми віднесені, це Державна служба з надзвичайних ситуацій і взагалі система цивільного захисту України і області. І, звісно, далі з обласною військовою адміністрацією ми от відпрацювали певний алгоритм, як пробний алгоритм, для того, щоб мати змогу реагувати на тривоги більш гнучко. І це буде заключатися в тому, що коли ракетна небезпека оголошується, тобто мова буде йти про запуск саме ракет по нашій території, і ми будемо попадати в зону такої дії, тривога буде, як і раніше, оголошуватись для всієї області. Якщо буде оголошуватись тривога, яка пов'язана з політом над нашою областю або десь загрозу такого заходу на територію повітряного простору нашої області безпілотних літальних апаратів ворожої країни, або роботи системи П П О, яка досить часто теж і, і гучно, і має свої наслідки роботи. В такому випадку, як ви знаєте, ну, будемо намагатися реагувати і включатися в систему оповіщення саме по районам. Чому по районам? Тому що сам факт того, що один шахед, який пролітає десь там на мовно кажучи, на півночі Золотоніського району і прямує з визначеними локаційними параметрами саме на територію, наприклад, Київщини, в цей час вся територія нашої області перебуває під, відповідно, тривогою, під ракетною небезпекою, як оголошується по всій області. І, звісно, і Уманщина, і Звенигородщина, і Черкаський район, який знаходиться правий берег Дніпра, всі вони перебувають в, під, під тривогою. І саме головне, що всі заклади, в тому числі підприємства, організації, саме головне це дійсно наші освітні заклади, починаючи з дитячих садочків і закінчуючи вищими навчальними закладами, всі вони мають реагувати і переходити в укриття, що, звісно, ну, дуже-дуже дисбалансує з точки зору правильності реагування на дуже маленьку загрозу, яка існує виключно в одному населеному пункті нашої області. Тому з урахуванням цих всіх нюансів ми опрацювали пробний такий механізм оповіщення, реагування саме на тривоги, які пов'язані з прольотом безпілотної літальної авіації, чи це будуть там розвідувальні літальні апарати, чи це будуть ударні дрони рашистів. Ми будемо реагувати відповідно по районам. Наразі він пілотний. Чому? Тому що в нас всі системи оповіщення, ви знаєте, що це і там телеграм-канали відповідні реагують, відповідні органи місцевого самоврядування отримують по системі оповіщення сигнали. Вони мають трошки спрацюватися і бути <clears throat> збалансованими. Сьогодні такий баланс знову буде стосуватися і військової складової повністю, тому що це сили і засоби, які реагують на ці повітряні тривоги, вони точно так же отримують сигнали оповіщення. Це система цивільного захисту, яка оповіщує практично у нас по області всі райони, всі населені пункти, всі територіальні громади. Відповідно, підчерпуємо цю інформацію з нашими телеграм-каналами і отримуємо сигнали оповіщення, в тому числі з різними звуковими сигналами. Це все ми маємо зробити і зробити гармонійно для того, щоб збалансовано ми працювали і розуміли, що ніякої загрози, коли немає оповіщення в якомусь районі, а в іншому є, то там, де немає такого оповіщення, ніякої загрози там не існує, і там повсякденна діяльність громади відповідного району має здійснюватися, ну, на загальних засадах дійсно в повсякденному режимі, в тому числі навчальні заклади, медичні заклади, підприємства, організації, установи, щоб всі ми працювали якомога більше без тривожних елементів і відповідно додавали загальну позитиву в економічний наш баланс, в економічний внесок, в додану вартість, щоб економіка працювала і щоб, саме головне, дітки вчилися і медичні заклади працювали.